Доброго дня. <clears throat> Було таке питання, що робити, як зупиняти роєння, значить, які робити прийоми, так як, допустим, вам вже как бы розвиватися ви більше не хочете, ви маєте другу основну роботу і маєте своїх там 20 вуликів, і більше у вас желання немає розвиватися, вам, ну, або тяжко, або, ну, по різним причинам. Ну, не про це. Значить, яким чином ми можемо зробити так, щоб вулики у вас так, як були 20, і все, ну, все літо вони 20 у вас, але ми припиняємо роєння. Значить, роєння можемо припинити в якому ми випадку? Лишивши, значить, сім'ю, лишивши бджоли. Інакше другого виходу нема. Бджола, якщо в сім'ї бджоли немає, тоді роєння неможливо. Якщо бджоли багато, роєння все одно буде. <clears throat> Яким чином? Можемо, звісно, ізолювати матку колпачком. Да, ставить, ну, зловити матку на якоїсь рамки і колпачком закрити там на тиждень. Значить, тиждень не буде червлення ніякого, сім'я буде просідати трохи і таким чином в роєве состояние не зайде, так як пчели буде мало. Але цей спосіб не дуже гарний, тим, що до основного взятку у нас бджоли теж не буде, так як ми її, ну, будемо зупиняти в червленні. Тому я пропоную такий варіант. Значить, якщо ви вже маєте 10 рамок на 1, допустим, травня, 10 рамок бджіл, що ви можете в цьому випадку зробити? Значить, ви берете з нижнього гніздового корпуса, піднімаєте вверх, в слідуючий берете ще один такий корпус і піднімаєте туди 3-4 рамки з маткою і печатним розплодом. <clears throat> Далі відділяєте нижній корпус від верхнього отаким глухим дном. Ставите глухе дно, все, і відділяєте їх. Що у нас происходит в сім'ї? В сім'ї у нас происходит следующее. Значить, матка вверху у нас продовжує червить, но роїться вона не буде, так як бджіл у неї там мало. Нижня сім'я роїтись теж не буде, так як у них немає матки. Вони тягнуть маточники. І проходить, допустим, якщо ви це зробили 1 травня, проходить місяць, значить, на 1 червня вони виводять, випускають тут молоду матку внизу, в нижньому корпусі. За місяць ніяких маніпуляцій більше не треба робити, ні в верхньому, ні в нижньому корпусі. Ті чотири рамки з маткою за місяць тільки розгоняться до одного, ну, до повного корпуса. А ці, так як вони тут є, вони теж ну, будуть в одному большому корпусі, ну, в одному корпусі.
Таким чином, що ми далі робимо? Якщо наша матка, та, що вверху ми підняли, гарна і вона вам подобається, як вона працює, ви не хочете її міняти, то ви убиваєте нижню матку, ту, що вони вивели. Якщо планова заміна, таким чином ми можемо міняти всі матки на пасіки. Значить, верхню матку ми просто убиваємо. І на главний взяток ми маємо дві сімейки в одному вуликі. І що ми робимо? Забираємо між ними оце глухе дно, забираємо, проливаємо. Значить, хто чим там пользується, хто користується. Я користуюся самогон з водою. Проливаємо верхню сімейку, нижню сімейку і ми їх об'єднаємо. На основний взяток у нас є, значить, якщо ви поміняли, молода матка в цьому році, вона на основний взяток, і як мінімум у вас є два корпуса бджоли. Матка далі починає працювати, і все, роєве состояние ви пройшли за цей місяць, коли мало роїтися сім'ї, і таким чином ви уникнули роєвого состояння, тим самим не роблячи ніяких отводків. Ну, якось так. Дякую, кому сподобалося.